Ось так виглядає подвір'я вілли "Ксенія". Так, зараз вам покажу нашу кімнату. Знаходиться вона на другому поверсі, вілла "Ксенія". Бачите, зразу при вході дзеркало. Є де речі повішати. Ми з собою, до речі, взяли горішки. Будемо годувати білочок. В кімнаті є дві тумбочки, два стільці, стіл, диванчик отакий розкладний, ліжко, холодильник. Ось тут прихований. Так, на столі був чайник, ось така металева кружка, чашки, тарілки, телевізор. Так, одразу було трішки по-іншому розставлено меблі. Ми пересунули диван сюди поближче до ліжка, тому що дитина моя звикла спати біля мене в своєму ліжечку другому, тому, тому ми тут зробимо щось на кшталт. Зробимо ліжко з диванчика. Так, шафа. Тут звичайні полички. Тут можна і валізи поставити, і повішати. І ось тут туалет, душ. В душі є де попрати речі. Бачите, миска. Ну, все зазвичай. Покажу вам ще вид з балкона на гори. Вид в їдальню вілла "Ксенія". Дуже гарний краєвид.
Квіточки, трояндочки, бачите? Ну все, пішли ми обідати. Смачного нам. Це в нас такий обід. Рис, рибна котлетка, овочі, трав'яний чайок, гречка, запіканка з говядини, салат з бурячком і такий от кексик. Так, сніданок у нас солодка овсянка, омлет і чайок. Ось такий в нас обід, гречка з філе курячим, суп з кльоцками, овочі і компот, дуже смачний компот. Ось так виглядає дорога від вілли Ксенії до, до центру, скажімо так. Бачите, якийсь такий храм гарний, ми ще не ходили. Сходимо на вихідних, подивимось, що там, як там. Сьогодні обіцяють дощик, але вчора теж стояло вісімдесят відсотків, що повинен бути дощ, але дощик був буквально там п'ятнадцять хвилин і все. Грози не було, як в прогнозі, тому нас погода порадувала сонечком, тепло було. Але тут все ж таки погода відрізняється від нашої. Зранку прохолодно, десь тринадцять-п'ятнадцять градусів, а ввечері теж так прохолодно, а в, вдень то жара. Сонце пале, нібито тут <laughs> ближче до сонця. Ну, можливо, так і є, бо тут все ж таки гори. Може, так і є, що ближче. Зніму ще потім, покажу вам річку і ті руйнування, що було після повені в червні, порозмивало. Деякі мости аварійні, закриті для автотранспорту. Ну, тобто є ще наслідки. Після повені ще не все прибрали. Від вілли Ксенії до центральної дороги, ну, максимум чотири хвилини спускатися. Бачите, тут дитячий майданчик, класний дитячий майданчик, ввечері багато діток.
Пісочниця тут є, тобто є де погратися. Як ми їхали до Східниці? Купили квитки на потяг, коштувало чотириста двадцять гривень. В Кривому Розі ми сіли в п'ятнадцятій п'ятдесят один і були у Львові в дванадцятій десь двадцять. Трішки потяг запізнився, але не багато, на декілька хвилин. Далі ми сіли на автобус Львов-Східниця. В дорозі повинні були бути десь дві з половиною години, а були три. Також, якщо ви будете купувати квитки Львів, зі Львова вже до Східниці на автобус, то враховуйте, що потяг може запізнитись на більший час, ніж декілька хвилин, тому або онлайн беріть е, за кілька годин, або вже як приїдете до Львову. Коштував квиток на автобус двісті двадцять гривень. Ну, далі вже ми приїхали сюди і заселилися в віллу Ксенію. Тут трішки пройти від автовокзалу до е, самої вілли. Е, якщо будете дивитись моє відео, то за, за церквою знаходиться вілла. Проживаємо на другому поверсі, є безкоштовний Wi-Fi, але, на жаль, до другого поверха не достає, не ловить. Тому, якщо ви будете у віль, на віллі проживати, то просіть або кімнату на третьому, четвертому поверсі, або <laughs> розраховуйте тільки на свій мобільний інтернет. З приводу харчування і скільки ж це все коштує. тисяча сто дев'яносто ми заплатили за трьох людей, це з трьохразовим харчуванням. Сніданок, обід і вечеря. Їжа дієтична, але нам подобається. Зранку молочна каша, в обід суп і щось на друге, і ввечері теж щось або каша, або макарони з м'ясом. Хоча і дієтична, але там ті ж котлети курячі або рибні, вони смачненькі, навіть філе парове, але його маринують, і воно теж смачне виходить. Дуже смачні сирні запіканки, млинці були теж з сиром, чайок трав'яний, солодощі давали, такі як там печиво, бісквіт, зебра тортик був, ну, кекси, ось таке. Тобто голодні сто відсотків ви не будете. Ось так. Якщо будете їхати до вілли Ксенії, то беріть з собою фен, тому що я не взяла, і так як погода така сира, дощі часто, тому для мого довгого волосся то це було не дуже зручно, відсутність фену. А так все інше мені сподобалося. Через день прибирали в кімнаті, і сподобалось те, що постіль була дуже чиста. Тобто білесеньке, ніяких п'ятен, все відглажене і хебешне, тобто не синтетичне, без ніяких катишок, ну тобто рівень є.
В самій віллі десь вже більш десяти років, а, така трішки вона вже заморена, хочеться якогось косметичного ремонту, але не критично. Дуже мені сподобалась пані Наталя, це співробітник на віллі. Ну, така вона дуже чуйна, сервісна, весь час посміхалася, допомагала на всі наші запити. Ну, все, все, що ми питали, просили, то все, все було нам надано. Контакти вілли Ксенії залишу внизу під відео, так що якщо ви захочете їхати <laughs> відпочити до Східниці, то, будь ласка, телефонуйте. Тут навіть не брали з нас предоплати, коли ми бронювали кімнату, тому це теж було дуже зручно. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Всім гарного настрою та успіхів! Пока-пока! Після дощика, бачите, як хмари доверху підіймаються. Пташки співають.